Вітаю вас, малята! З вами вихователь Ольга Іванівна. Сьогодні королева математика запрошує вас в гості до надзвичайної квітки. Вона всім вам знайома. Відгадайте, що ж це за квітка? Сонечко в траві зійшло, посміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Ну, звичайно, це кульбабка. В середині травня у світі визначають День кульбабки, бо ця квітка завжди квітне в цей час, коли весна потихеньку починає перетворюватися в літо. Милує око і піднімає настрій навесні дивне квіткове сонечко кульбабка. Що ми знаємо про цю весняну красуню? І чи насправді ця рослинка нам добре відома? Улюблене заняття всіх дівчаток і навіть деяких хлопчиків навесні – плетіння віночків із кульбаби. Її стебло досить гнучке і піддатливе. Віночок виходить неймовірний. Виявляється, кульбаба приносить задоволення не тільки своїм зовнішнім виглядом. Вона має лікувальні властивості і позбавляє людину від безлічі недуг. Із квіток кульбаби варять варення. Воно лікує від набряків, отруєння, виводить паразитів, піднімає імунітет. В народній медицині використовують практично всі частини кульбаби. Із квіток роблять настоянки, із сушеного перемолотого коріння – смачний лікувальний напій, схожий за смаком на каву. Лікувальні властивості кульбаби помітили не лише народні цілителі, а й традиційна медицина. Ліки з кульбаби можна придбати в аптеках. Найбільшу цінність мають рослини, зібрані в період активного цвітіння. Саме із весняного цвіту отримують найкорисніше варення. Про кульбабу існує давня легенда. Колись кульбабка була маленькою і непомітною квіткою, але вона лікувала людей від різних хвороб.
Богиня здоров'я на ім'я Гігея вирішила віддячити кульбабі і зробити її красивою. «Як ти хочеш виглядати?» – запитала богиня Гігея. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялася і сказала: «Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки». Тепер, коли кульбаба цвіте, вона схожа на маленьке яскраве жовте сонечко у зеленій траві. А коли кульбаба відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. А якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками. Ось так богиня здоров'я Гігея віддячила кульбабці за її добрі справи. Королева математика разом з кульбабкою придумали для вас задачу. Нумо, спробуємо її вирішити. Дівчинка пішла гуляти і вирішила зібрати букет з кульбабок. Спочатку вона знайшла 3 квіточки, а потім іще 3. Скільки кульбабок у дівчинки в букеті? Це задача на додавання, тож вирішити її нам допоможе знак плюс. Отже, 3 плюс 3. Скільки ж буде? 3 кульбабки додати ще 3 кульбабки. Скільки буде разом?
Порахували? 3 додати 3 буде 6. Молодці! А ось іще одна задача. На галявині виросло 3 квітки кульбаби. Потім одна з цих квіток стала білою пухнастою. Дмухнув вітерець, і квітка розлетілася. Скільки жовтих квіток залишилося на галявині? Щоб дізнатися, скільки ж квіточок залишилося, нам допоможе знак мінус. Мінус – це не дуже дружній знак. Він любить все віднімати. Давайте запишемо за його допомогою вирішення нашої задачі. Отже, спочатку у нас було 3 квіточки, а потім одна розлетілася. Записуємо приклад. Від 3 відняти 1, скільки ж буде? Або 3 мінус 1 дорівнює, порахуйте швиденько, 3 мінус 1 дорівнює 2. Або від 3 відняти 1 буде 2. Отже, у нас з вами залишилося 2 жовті квіточки кульбаби. Навкруги розквітло безліч кульбабок. І так і хочеться плести з них віночки. Але з кульбабки можна сплести не тільки віночок, а зробити цікавого, яскравого кульбабкового равлика. Для цього вам знадобляться, звичайно, кульбабки, цупкий картон, олівець. І потрібна буде допомога дорослих, щоб зробити в цьому картоні дірочки. Подивіться уважно і зробіть таку веселу яскраву саморобку. Малята, сьогодні ми з вами дізналися про лікувальні властивості кульбабки, послухали легенду про неї, навчилися вирішувати задачі на віднімання.
Я вам бажаю, щоб ваш настрій був завжди таким, як кульбабка, яскравим і радував усіх навколо. Я прощаюся з вами. З вами була вихователь Ольга Іванівна. До побачення. Па-па!